Хвилі ніколи не виходять з моди. Вони трансформуються і видозмінюються, але завжди є невід'ємною частиною жіночного та елегантного образу. Привіт! Я Іра Симоненко, майстер у створенні зачісок та укладок. Останні п'ятнадцять років я займаюся навчанням перукарському мистецтву. Мною створені десятки тисяч різноманітних зачісок, а мої знання після майстер-класів успішно використовують як новачки, так і професіональні фахівці. Тож, чого ти навчишся сьогодні? Укладка, яку я обрала для цього майстер-класу, створює просто розкішний образ. У цьому ти переконаєшся, коли втілиш її своїми руками. Ми будемо використовувати техніку гарячої хвилі. Така хвиля є основою для величезної кількості зачісок. І якщо ти майстерно володітимеш цією технікою, то станеш супер затребуваним професіоналом. Ти зможеш створювати неповторні образи для будь-якої урочистості, вечірки чи фотосету.